Вітаю, друзі! Е, Зараз з вами знаходимося на розі вулиць Криваліївська та бульвар Шевченка. Тут є на продаж такий фасадний е, об'єкт. Загальна площа даного об'єкту триста тридцять три метри квадратних. Як бачите, зроблено вже всі чорнові роботи. Розведено електромережу, вентиляцію. Е, Готувалось під кабінетний варіант, формат. От, перший поверх у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість кабінетів. Е, Також маємо два окремих фасадних входи. Ось другий, е, той, через який ми заходили, був перший. Е, Зроблена система опалення, е, водовідведення та водоподачі. Е, На опалення встановлено окремо тепловий лічильник. На воду також встановлено лічильники, електрика також з лічильниками. Бачите, в підвалі вся підлога вже в плитці. Ось так гарненько все. Тут також у нас раз, два, три, чотири кабінети на цю сторону і раз, два, три на іншу. Є також ще санвузол. От тут у нас запасний вихід. Бачите, вентиляція, все виведено, електрика, все зроблено. От, триста тридцять три квадрати. Будуть додаткові питання, будь ласка, телефонуйте або пишіть нам в Дірект. Дякуємо вам за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.